Друзі, ви на каналі Все про все, і сьогодні ми робимо мармурові яйця. Спочатку нам потрібно подрібнити лушпиння з цибулі настільки дрібно, наскільки ви зможете.
Музику наповно, тут сам лиш погляд мене робить неповторно. Настрій йде на норму, ми рвем танцпол наповно. Я відчуваю так себе всю невгамовно. Рвем танцпол наповно, музику наповно. Тут сам лиш погляд мене робить неповторно.
Так як у нас всього два яйця, беремо два шматочка марлі, яйця змочуємо, на марлю складаємо лушпиння, трохи обвалюємо яйця і загортаємо їх марлею в лушпинні. Перевіряємо, чи ніде немає в нас пустот. Тепер беремо гумові резиночки і закручуємо міцно наші марлечки. Якщо у вас немає резиночок, можете скористатися звичайною мотузкою. Беремо каструльку з нержавіючої сталі, її легше всього потім відмити, емаліровану не рекомендую. Додаємо зеленку, також додаємо 2 столових ложки оцту і ставимо на вогонь. Варимо яйця 15 хвилин. Дістаємо яйця, даємо їм охолонути, потім, після того, як вони охолонули, дістаємо їх із лушпиння. Подивіться, які гарні вони виходять, наче дійсно мармурові. Промиваємо яйця під проточною водою і змащуємо їх рослинною олією. Після того, як змастили, витираємо насухо звичайною сухою серветкою. Ось такі блискучі, гарні вони вийшли. Слава Україні!